Якщо ви приїхали в США або плануєте їхати в США і плануєте також шукати роботу, але у вас немає нормальної англійської, то я б радив би вам подивитись на місто Нью-Йорк та роботу в доставці їжі DoorDash. Сьогодні ця компанія повідомила про те, що вони змінюють свої правила оплати своїм робітникам, тобто своїм дашерам. Як ви бачите, майже $30 на годину можна буде заробляти за активну годину, якщо ви будете працювати в цій доставці. Плюс чайові, це зверху. Якщо враховувати $30 на годину на старт без знання мови, це досить непогані гроші. Тому, ще раз кажу, це тільки поки в Нью-Йорк, в місті Нью-Йорк, але якщо ви не знаєте, де працювати, не хочете працювати на будові, там далекобійники не хочете.